Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Чергові підсумки тижня, оперативні новини завжди на нашому телеграм-каналі, у Фейсбуці, а також в інших соціальних мережах. Сьогодні я би хотів проговорити питання участі державних службовців в Україні у відбиття збройної агресії Російської Федерації. Ні для кого не секрет, що частина державних службовців, як і представники усіх інших верств населення, знаходяться зараз у лавах Сил безпеки і оборони. Від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року за першим покликом серця багато з них вступили до лав територіальної оборони, добровільних формувань територіальних громад, а багато хто був військовослужбовцями резерву першої черги у свої військові частини. Зараз в Україні на дійсній державній службі перебуває понад сто шістдесят тисяч державних службовців. Серед них понад чотири тисячі є мобілізованими. Фактично це п'ять відсотків від усієї наявної чисельності. Але якщо подивитися на чоловіків, яких є порядка сорока тисяч, то це фактично кожен десятий. Є серед мобілізованих військовослужбовців, державних службовців і представники жіноцтва, таких є понад сімсот чоловік. На жаль, є і втрати, їх понад сто чоловік. Так само, як і ті люди, про перебування яких нам невідомо із перших чисел активної фази збройного конфлікту, які перебували на територіях, які зараз тимчасово контролюються Російською Федерацією. Тобто державні службовці, як і всі верства українського населення, беруть активну участь у відбитті збройної агресії Російської Федерації. Це як державні службовці категорії А, є керівники центральних органів виконавчої влади, які є мобілізованими, проходять дійсну службу, є серед них і поранені, так і, звичайно, державні службовці категорії Б і В. Отже, ми продовжуємо надавати відсіч збройній агресії Російської Федерації. Слава Україні!